Вітаю тебе, мій дорогий друже.
Hola, mi amigo querido. ¿Qué hacer cuando tienes una persona querida que puede ser el esposo, la esposa, los hijos, los papás, primos, amigos, en fin?
Що робити, коли в тебе є близька людина, яка може бути твоїм чоловіком, дружиною, дитиною, батьком, двоюрідним братом, другом, словом, людина, яку ти дуже любиш, але, на жаль, вона не хоче нічого знати про Ісуса.
Una persona a quien tú amas mucho, pero que infelizmente no quiere saber nada de Jesús. Tú sabes que la solución es Cristo, pero la persona no quiere saber nada.
Ти знаєш, що рішення Христос, але людина не хоче нічого знати.
¿Qué hacer entonces?
Що робити? Що ж, давай прочитаємо сьогоднішній текст і подивимося на Ісусову відповідь.
Pues leamos el texto de hoy y vamos a ver la respuesta de Jesús. El texto para el mensaje de hoy está en el capítulo 9 de Mateo, versículos 1 al 8.
Текст сьогоднішнього послання знаходиться в 9 розділі Євангелія від Матвія, вірші з 1 по 8.
El relato es un poco extenso, mas voy a leerlo todo.
Розповідь трохи довга, але я прочитаю її повністю. Там сказано: «І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув.
Dice: entonces entrando Jesús en la barca, pasó al otro lado y vino a su ciudad.
І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав.
Y sucedió que le trajeron un paralítico tendido sobre una cama, y al ver Jesús la fe de ellos, dijo al paralítico: ten ánimo, hijo, tus pecados te son perdonados.
І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників стали казати про себе: «Він Бога зневажає».
Entonces algunos, los escribas, decían dentro de sí: este blasfema.
Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх?
Y conociendo Jesús los pensamientos de ellos, dijo: ¿por qué pensáis mal en vuestros corazones?
Що легше сказати: «Прощаються тобі гріхи», чи сказати: «Уставай та й ходи»? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський, тож каже він розслабленому: «Уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім».
Porque, ¿qué es más fácil? ¿Decir, los pecados te son perdonados, o decir, levántate y anda? Entonces él se levantó y se fue a su casa.
Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу.
Y la gente al verlo se maravilló y glorificó a Dios que había dado tal potestad a los hombres. Lo necesitaba, pero tal vez no quería, tal vez no sabía.
Цей паралізований не міг піти до Ісуса. Він був потрібен йому, але, можливо, він не хотів цього, можливо, він не знав.
Y en el caso de que quisiese y supiese, no tenía condiciones para dirigirse al Señor Jesucristo.
Але навіть якби він хотів і якби він знав, він не зміг би піти до Господа Ісуса Христа. Ти знаєш, що в житті є багато людей, які не усвідомлюють своєї потреби.
Tú sabes que en la vida hay muchas personas que no tienen conciencia de su necesidad. Yo estaba viajando un día con una persona a mi lado en el avión, y cuando se enteró que yo era pastor, me preguntó: pero pastor, ustedes los pastores predican de salvación.
Якось у літаку я познайомився з людиною, яка сиділа поруч зі мною. І коли чоловік дізнався, що я пастор, він запитав мене: «Ви, пастори, проповідуєте спасіння, але спасіння від чого?
¿Salvación de qué? Yo tengo un buen empleo, tengo dinero, tengo una familia linda, tengo buena salud, tengo casas, tengo carro.
У мене хороша робота, у мене є гроші, у мене хороша сім'я, у мене хороше здоров'я, у мене є будинок, у мене є машина. Порятунок від чого? Для чого ви хочете, щоб я прийняв Ісуса Христа?
¿Salvación de qué? ¿Para qué quiere usted que yo acepte a Jesucristo? Yo no necesito ser salvado de nada.
Мені не потрібно ні від чого рятуватися».
Ми продовжували розмовляти, і пізніше він розповів мені про драму, яка сталася з його сином, який вживав наркотики.
Él me contó del drama que tenía con un hijo que estaba metido en las drogas. Y él me acababa de preguntar, ¿salvación de qué?
І він щойно питав мене, від чого порятунок.
Oh, querido, todos los seres humanos, sean pobres, sean ricos, sean de clase social alta o de clase social baja, sean cultos con títulos doctorales o sean incultos, todos los seres humanos más tarde o más temprano enfrentamos dificultades en cualquier área de la vida.
Дорогий друже, всі люди, чи вони бідні, чи вони багаті, чи вони представники високого соціального класу або низького соціального класу, чи вони освічені, чи вони з докторським ступенем, або всі люди освічені, рано чи пізно постають перед труднощами в будь-якій сфері життя. У людському серці є своєрідна екзистенційна вина.
Hay en el corazón humano una especie de culpa existencial.
Іншими словами, ти не зробив нічого поганого, нічого явного, або принаймні ти не пам'ятаєш.
Quiere decir, tú no has hecho nada de malo, aparentemente no, o por lo menos no te recuerdas, pero cargas un complejo de culpa existencial, como si tuvieras culpa de estar vivo, culpa de haber nacido.
Але ти маєш екзистенційний комплекс провини. Начебто у тебе є вина за те, що ти живий, вина за те, що ти народився.
Esa culpa es consecuencia de la entrada del pecado a este mundo, no de tu pecado, sino de la entrada del pecado a este mundo.
І ця вина є наслідком появи гріха на цьому світі, не твого гріха, а появи гріха на цей світ.
Desde aquel día los seres humanos cargan esa culpa existencial.
З того дня, коли люди несуть у собі цю екзистенційну провину, настає ніч.
Llega la noche, no puedes dormir, te atormentas, sientes un vacío en el corazón, te preguntas a ti mismo, pero ¿qué me falta?
Ти не можеш заснути, мучиш себе, відчуваєш порожнечу в серці. Ти питаєш себе, чого мені не вистачає, у мене є все, щоб бути щасливим.
Tengo todo, aparentemente todo para ser feliz, pero hay alguna cosa que no está bien dentro de mí.
Але є щось, що не в порядку у мені. Що ж відбувається?
¿Qué es lo que sucede? Más tarde o más temprano, en algún momento de la vida, sienten ese vacío existencial.
Усі люди рано чи пізно у якийсь момент життя відчувають цю екзистенційну порожнечу.
Algunos tienen conciencia y han intentado todo.
Дехто це усвідомлює, і вони перепробували все. Вони пробували психологію, вони пробували семінари самодопомоги, вони шукали вирішення цієї екзистенційної порожнечі у задоволеннях, часто в наркотиках, в алкоголі.
Han intentado la psicología, han intentado seminarios de autoayuda, han buscado la solución para ese vacío existencial en los placeres, muchas veces en las drogas, en el alcohol, y nada llena el vacío del corazón.
Але ніщо не заповнює порожнечу в серці. Вони розуміють, що Ісус, можливо, може щось зробити для них, але вони не хочуть йти чи не можуть йти.
Tienen conciencia de que Jesús tal vez pudiera hacer algo por ellos, pero no quieren ir o no pueden ir.
Можливо, через їх упередження, можливо, через його ім'я.
Me dijo, pastor, yo tengo conciencia de que tengo que entregarle mi vida a Jesucristo, pero ¿qué dirá la gente si yo me entrego a Jesús?
Одного разу одна багата і відома людина сказала мені: «Пасторе, я знаю, що повинен віддати своє життя Ісусу Христу. Але що скажуть люди, якщо я віддам себе Ісусу?
Yo no puedo.
Я не зможу цього зробити.
Inclusive en muchas, muchas ocasiones he hablado mal de la religión, mal del evangelio, y ahora ¿qué van a pensar si yo me entrego a Jesús?
Я багато разів погано відгукувався про релігію, погано говорив про Євангелію, а тепер що вони подумають, якщо я віддам себе Ісусу?
Aquí está, estos seres humanos son simbolizados por el paralítico que quiere, en el fondo quiere, pero no puede, está atado.
Ось він, цей чоловік, що символізується паралізованим, який хоче, в глибині душі хоче, але не може, він зв'язаний.
Y entonces el texto bíblico dice que unos amigos lo llevaron al Señor Jesucristo.
Біблійний текст свідчить, деякі друзі привели його до Господа Ісуса Христа. Ось місія християн.
Aquí está la misión de los cristianos. Si tú un día te has encontrado con Jesús, si Él ha llenado tu corazón, si Él ha transformado tu vida, si Él ha colocado paz en tu corazón, ¿cuál es tu deber ahora?
Якщо ти одного разу зустрів Ісуса, якщо Він наповнив твоє серце, якщо Він перетворив твоє життя, якщо Він приніс мир у твоє серце, який твій обов'язок тепер?
Buscar a otra persona que como tú sufrías antes, Él también sufre hoy, y traerlo a Jesús.
Шукати когось ще, хто, як і ти, страждає сьогодні, і привести його до Ісуса.
Aquí están descritos todos aquellos cristianos que asumen su misión, la misión de ir y buscar personas para el Señor Jesucristo.
Тут описані всі ті християни, які беруть на себе місію, місію йти та шукати людей для Господа Ісуса Христа.
Si tú vas a la calle y te paras en una esquina, vas a ver miles de personas transitando.
Якщо ти вийдеш на вулицю, станеш на площі та подивишся на світ, ти побачиш тисячі людей, що йдуть навколо. І кожен із них несе із собою проблему, кожен несе боротьбу у своєму серці, кожен живе певною драмою.
Cada uno trae un problema, cada uno trae una lucha en su corazón, cada uno vive un drama particular.
Ці люди часто живуть та вмирають без Христа.
No para que el Evangelio satisfaga solamente tus necesidades espirituales, sino para que tú te vuelvas un elemento, un instrumento en las manos de Dios para ir y ayudar a esas personas que no conocen a Jesús.
І Бог прийшов у твоє життя з Євангелієм не для того, щоб Євангеліє задовольнило лише твої духовні потреби, але для того, щоб ти став інструментом у руках Божих, щоб йти та допомагати тим людям, які не знають Ісуса.
Vamos a pensar un poco la situación de este hombre, el paralítico.
Давайте трохи поміркуємо над ситуацією цієї паралізованої людини.
Un paralítico es un hombre lleno de contradicciones, ¿sabes?
Це людина, сповнена протиріч. Знаєш, коли паралізована людина заплющує очі, своїм розумом вона може забити найкрасивіший гол.
Porque el paralítico cierra los ojos y con su mente él puede hacer el gol más bonito y él puede ser el jugador de soccer más, más extraordinario.
І вона може бути найвидатнішим гравцем у футбол.
Pero cuando abre los ojos y se despierta, está amarrado a una silla de ruedas, no puede moverse.
Але коли вона розплющує очі, то прокидається. Вона прикута до інвалідного крісла і не може рухатися.
Cierra los ojos, él puede ser un alpinista que llega al tope de la montaña, pero cuando abre los ojos, se da cuenta que está amarrado a una silla de ruedas y no puede caminar.
Вона заплющує очі та може бути альпіністом, який досягає вершини гори. Але коли вона розплющує очі, то розуміє, що прикута до інвалідного крісла і не може ходити. Вона заплющує очі та може уявити, що є чемпіоном з марафону.
Él cierra los ojos, puede imaginar que es el campeón de maratón, pero cuando abre los ojos se da cuenta que está amarrado a una silla de ruedas.
Але коли вона розплющує очі, то розуміє, що є прикутою до інвалідного крісла.
Quiere decir, el paralítico es un hombre que con su mente, con sus sueños, con sus planes, puede hacer las cosas más extraordinarias de la vida, pero su realidad es otra, porque su realidad lo esclaviza, lo paraliza, lo tiene amarrado a una situación de la cual no puede salir.
Це означає, що паралізована людина – це людина, яка своїм розумом, своїми мріями, своїми планами може робити найнезвичайніші речі у житті. Але її реальність інша, тому що ця реальність пригнічує її, паралізує її, тримає її прикутою до ситуації, з якої вона не може вибратися. Я хочу звернутися зараз до того, хто хоче зробити так багато речей у житті, але не може.
Estaré predicando en este momento para alguien que quiere hacer tantas cosas, pero no puede.
До того, хто хоче позбутися якогось пороку, але не має сил.
Para alguien que quiere librarse de algún vicio, pero no tiene fuerzas.
До того, хто хоче подорожувати, але не може.
Para alguien que quiere viajar, pero no puede. Para alguien que ha prometido tantas veces que va a cambiar, pero no puede.
До того, хто стільки разів обіцяв, що зміниться, але не виходить. Тому в певному сенсі ти можеш побачити себе в цій паралізованій людині.
Pues entonces, de alguna manera, tienes que verte reflejado en el caso de este paralítico. Bueno, el paralítico no podía ir a Jesús, pero sus amigos lo llevaron.
Добре, паралізований не міг піти до Ісуса, але його друзі принесли його.
Y es interesante las primeras palabras de Jesucristo.
Дуже цікаві перші слова Ісуса Христа. Він сказав йому: «Сину, будь здоровий».
Le dijo, hijo, ten ánimo.
Іншими словами, «Сину, не бійся.
En otras palabras, hijo, no tengas miedo.
Сину мій, май мир у серці своєму.
Hijo, ten paz en tu corazón.
Сину, більше не треба мучитися».
¿Sabes por qué?
Знаєш, так виходить, що грішник несвідомо живе в муках.
El pecador inconscientemente vive atormentado, vive con miedo, no tiene paz en su corazón, se angustia por cualquier cosa, vive deprimido, siente que no tiene derecho de vivir.
Він живе в страху. У нього немає миру в серці. Він тривожиться з будь-якого приводу. Він живе в депресії. Він відчуває, що не має права жити, що гріх згубний.
El pecado es pernicioso, entra disimuladamente a la vida, toma posesión de la mente, del corazón y te anula en esta vida.
Гріх прокрадається в життя, займає місце в серці та пригнічує тебе в цьому житті.
No puedes caminar, no puedes trabajar, no puedes vender, no puedes comprar, no puedes hacer nada.
Ти не можеш ходити, ти не можеш працювати, не можеш продавати, ти не можеш купувати, ти не можеш нічого робити.
Tus proyectos acaban en nada, tus sueños acaban en nada.
Твої проєкти зводяться на нівець, твої мрії зводяться на нівець.
Eres un paralítico, tal vez no físicamente, pero en la vida espiritual eres un paralítico.
Ти паралізований.
Можливо, не фізично, але в духовному житті ти паралізований.
Y por eso Jesucristo le dijo a este hombre: hijo, no tengas miedo, ten paz en tu corazón, ten ánimo.
І тому Ісус Христос сказав цій людині: «Сину мій, не бійся, май мир у серці твоїм, підбадьорюйся».
Y después le añade: tus pecados te son perdonados.
А потім додав: «Прощаються тобі гріхи твої».
En este momento, los fariseos que estaban ahí observando todo, al escuchar que Jesús dijo, tus pecados te son perdonados, inmediatamente ellos pensaron en su corazón: ¿qué autoridad tiene para perdonar pecados?
У цей момент книжники, які були там, спостерігали за всім, почувши, як Ісус сказав: «Прощаються тобі гріхи твої», і подумали у своїх серцях, яка у нього може бути влада прощати гріхи?
Solo Dios puede perdonar pecados.
Тільки Бог може прощати гріхи.
Pobres fariseos no se daban cuenta que Jesucristo era Dios hecho carne.
Бідні книжники не розуміли, що Ісус Христос був Богом, який став людиною.
Pero ellos no entendían eso.
Але вони не розуміли цього, тому вони запитали, якою владою він володіє, щоб прощати гріхи.
Y entonces preguntaron, ¿qué autoridad tiene este para perdonar pecados? Y Jesús leyó el pensamiento de los fariseos.
Ісус прочитав їхні думки.
Y entonces les dijo, ¿qué es más fácil?
І тоді Він сказав їм: що легше сказати «прощаються тобі гріхи», чи сказати «уставай та й ходи»?
¿Decir, tus pecados te son perdonados? ¿O decir, para perdonar y para sanar?
Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський.
Se dirigió al paralítico de nuevo y le dijo, a ti te digo, levántate, toma tu lecho y anda.
Він знову звернувся до розслабленого і сказав йому: «Уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім».
Y al instante el paralítico se levantó y se fue a su casa.
І в той самий момент паралізований встав і пішов додому.
Todos los seres humanos que estaban presentes ahí se regocijaron y se llenaron de alegría al ver las obras maravillosas que Jesucristo era capaz de hacer.
І всі люди, які були присутні там, зраділи та наповнилися радощами, бачачи чудесні справи, які зміг зробити Ісус Христос.
Hola, mi amigo, ¿sabes cuál era el problema de este paralítico?
О, друже мій, чи ти знаєш, що паралізує людину? Гріхи, гріхи.
Él vivía atormentado por su pasado.
Зараз я не пов'язую хворобу безпосередньо з гріхом.
El pasado es terrible, ¿sabes?
Друже мій, знаєш, у чому була проблема з цим паралізованим?
Los pecados conscientes o a veces inconscientes son terribles porque te van paralizando, paralizando.
Він жив мучений своїм минулим.
Yo conocí a una señora que recibió un día un homenaje por haber llevado al bautismo 15 personas para Cristo en un año.
Знаєш, минуле жахливе, усвідомлені чи іноді неусвідомлені гріхи жахливі, тому що вони паралізують тебе, вони тебе паралізують.
15 personas.
Я знав одну жінку, яку одного разу нагородили за те, що вона хрестила 15 людей для Христа за один рік.
Ella había salido y buscado 15 personas y las había traído a Jesús y las personas se habían bautizado. Pero 15 años después volví a esa ciudad y me dijeron que esa señora estaba enferma, paralizada, del cuello para abajo no podía mover nada, no andaba, no movía los brazos, estaba no parapléjica, estaba tetrapléjica, no movía nada del cuello para abajo.
15 людей! Вона пішла та шукала 15 людей, вона привела їх до Ісуса, і вони прийняли хрещення. Але через 5 років я повернувся до того міста, і мені сказали, що ця жінка хвора. Вона була паралізована від шиї та нижче. Вона не могла нічим рухати, вона не могла ходити, вона не могла рухати руками.
El esposo era un hacendado de mucho dinero.
У неї не просто не працювали ноги, у неї не працювали всі кінцівки, вона не могла нічим рухати від шиї та нижче.
Había consultado con los mejores especialistas, la habían llevado a Estados Unidos, la habían traído a Europa. Habían consultado todo lo que habían podido, pero simplemente no había remedio.
Її чоловік був дуже багатою людиною. Він консультувався з найкращими фахівцями.
Ella cada día se iba paralizando y paralizando y paralizando.
Він возив її до Сполучених Штатів.
Entonces yo fui a visitarla.
Він возив її до Європи. Вони проконсультувалися з усіма, з ким тільки можна, але ліків просто не було.
Entré al cuarto, ella estaba ahí, prácticamente un cadáver. Yo tomé sus manos en las mías, porque ella no podía levantar la mano, nada, estaba paralizada.
Щодня її стан все погіршувався і погіршувався, і погіршувався.
Yo tomé sus manos en mis manos, mano fría, parecía la mano de un cadáver.
Я вирушив відвідати її. Я зайшов до кімнати, де вона знаходилась.
Ella lloraba, las lágrimas salían por su rostro.
Вона була схожа на труп. Я взяв її за руку, адже вона не могла підняти свою руку.
Inmediatamente me di cuenta cuál era el problema de esa mujer.
Вона була паралізована. Я взяв її за руку.
Y pedí a todos, por favor, salgan, déjenme a solas con ella.
Її рука була холодною, вона була схожа на руку трупа.
Y nos quedamos a solas.
Вона заплакала, сльози потекли її обличчям.
Y ella me dijo, pastor, para mí no hay perdón.
Я одразу зрозумів, у чому проблема цієї жінки.
І я попросив усіх: будь ласка, вийдіть, залиште мене з нею наодинці.
Dios puede perdonar a cualquiera, menos a mí. Y le dije, pero tú trajiste tantas almas para Cristo, tantas personas para Cristo, y tú les enseñaste del perdón divino.
Ми залишилися вдвох. І вона сказала мені: пасторе, для мене немає прощення. Бог може пробачити будь-кому, тільки не мені.
¿Y tú no crees en el perdón de Dios de que tanto has hablado?
Я відповів їй: ти привела так багато душ до Христа, так багато людей привела до Христа, ти навчала їх про божественне прощення, і ти не віриш у прощення Бога, про яке ти так багато говорила?
Y ella llorando dijo, sí, pastor, yo creo en el perdón de Dios para cualquiera, pero no para mí, porque yo pequé, pastor. Pero yo no puedo decir que mi pecado fue, no, que yo no quería, que yo me tropecé, que me resbalé, que caí sin querer.
І вона заплакала і сказала: так, пасторе, я вірю в Боже прощення для будь-кого, але не для мене.
No, no. Mi pecado fue calculado, fue frío.
Тому що я згрішила, пасторе. І я не можу сказати, що мій гріх був випадковим, що я не хотіла його вчинити, що я спіткнулася, що я послизнулася, що я впала і зробила це ненавмисно.
Yo sabía lo que estaba haciendo. Mi conciencia me hablaba, pero yo seguía yendo, yendo en dirección del pecado y pequé, pastor, y yo merezco morir.
Ні та ще раз ні.
Y sabes, mi amado,
Мій гріх був розрахований, він був холодним.
el inconsciente es tan poderoso que le decía, mereces morir, mereces morir, mereces morir.
Я знала, що робила. Моя совість говорила до мене, але я продовжувала йти, йти в напрямку гріха.
De tal manera que el inconsciente prácticamente había matado su cuerpo.
І я згрішила, пасторе, я заслуговую на смерть. І знаєш, мій дорогий, підсвідомість настільки могутня, що вона сказала їй: ти заслуговуєш на смерть, ти заслуговуєш на смерть, ти заслуговуєш на смерть.
No podía cortar el hilo de la vida porque eso nadie lo puede hacer, solo Dios. Pero ella estaba completamente paralizada. Yo oré con ella.
Таким чином підсвідомість практично вбила її тіло, але вона не могла обірвати нитку життя, тому що ніхто не може цього зробити, окрім Бога, але вона була повністю паралізована.
Oré unos 15 minutos con ella. Y lloré en mi oración porque me emocionó la situación de esa mujer. Le dije a Dios, Señor, esta es tu hija, una hija maravillosa, pero es un ser humano, carga la naturaleza pecaminosa como cualquier ser humano, y cayó y falló.
Я молився разом із нею. Я молився з нею близько 15 хвилин. Я плакав під час моєї молитви, тому що був зворушений ситуацією цієї жінки. Я сказав Богові: Господи, це твоя дочка, чудова дочка, але вона людина, вона несе в собі гріховну природу, як і будь-яка інша людина.
Y hoy día se siente que merece la muerte, pero tú eres Dios, tú moriste por ella, tú la amas, tú la perdonas. Por favor, que ella crea en tu perdón, que ella acepte tu perdón.
Вона впала і зазнала невдачі, і тепер вона відчуває, що заслуговує на смерть.
Oré mucho y cuando abrí los ojos ella estaba más tranquila, se sentía un rostro de paz.
Але ти Бог, ти помер за неї, ти любиш її, ти пробачаєш її.
Me despedí de ella y me fui.
Будь ласка, нехай вона повірить у твоє прощення, нехай вона прийме твоє прощення.
Algunos años después me informaron que ella había empezado a mover su cuerpo.
Я багато молився, і коли розплющив очі, вона була спокійніша. На її обличчі було умиротворення.
Primero los brazos, después empezó a sentarse.
Я попрощався з нею і пішов.
Estaba haciendo muchos ejercicios de fisioterapia porque no había movido los brazos y las piernas mucho tiempo, pero estaba en lenta mejoría, porque así son las cosas con Dios.
Через кілька років мені повідомили, що вона почала рухати своїм тілом. Спочатку руками, потім вона почала сідати, вона робила багато фізіотерапевтичних вправ, тому що довгий час не рухала руками та ногами, але її стан поступово покращувався.
Él te encuentra y no hay nada que no pueda hacer por tu vida.
Саме такою є взаємодія з Богом, коли Він приходить у твоє серце.
Ahora, querido, te digo una cosa. Jesús puede hacer maravillas por ti, pero no puede hacer nada por ti si tú no quieres.
Немає нічого, що не могло б стати реальним для твого життя. Тепер, любий мій друже, я скажу тобі одну річ.
Yo estaba estudiando en Nueva York y tenía un profesor francés, ateo, no creía en Dios.
Ісус може творити чудеса для тебе, але Він не може нічого для тебе зробити, якщо ти цього не хочеш.
Y sabes, pocas veces yo vi una mente tan brillante como la de aquel hombre.
Я навчався в Нью-Йорку. І я мав одного професора-француза, який був атеїстом. Він не вірив у Бога.
Él tenía un poder argumentativo que era capaz de convencerte de cualquier cosa.
І знаєш, я рідко зустрічав такий блискучий розум, як у цієї людини.
Era capaz de convencerte que tú estás muerto cuando estás vivo.
Він володів силою аргументації. Він міг би переконати будь-кого.
El poder de argumentación de este hombre era tremendo.
Він зміг би переконати тебе в тому, що ти мертвий, коли ти живий.
Entonces, cuando se enteró que yo era pastor, me hablaba de religión, me hablaba de religión.
Сила аргументації цієї людини була величезною.
No porque quisiera saber de religión, sino porque quería derrotarme con sus Argumentos.
Тому, коли він дізнався, що я пастор, він говорив зі мною про релігію.
Y un día él me acercó tratando de probarme que no existe Dios.
Не тому, що він хотів дізнатися про релігію, а тому, що хотів перемогти мене своїми аргументами.
Y yo no tenía a dónde ir, porque, querido, la existencia de Dios no depende de mis argumentos, ni de tus argumentos.
І одного разу він прийшов до мене, намагаючись довести мені, що Бога немає. І мені не було куди подітися. Але, дорогий друже, існування Бога не залежить ні від моїх аргументів, ні від твоїх аргументів.
Dios es Dios, Dios existe. Creas tú o no creas, acepte yo o no acepte, Dios es Dios, soberano y eterno.
Бог є Бог, Бог існує.
Él para existir no necesita que nosotros creamos.
Неважливо, віриш ти чи ні,
Y aquel día, aquella mañana, ese hombre prácticamente me estaba probando que Dios no existía.
приймаєш його чи ні. Бог є Бог, суверенний та вічний. Для його існування не потрібно, щоб ми вірили.
Entonces, yo como último argumento le dije una cosa.
І того дня, того ранку ця людина доводила мені, що Бога не існує.
Está bien, profesor, vamos a hacer de cuenta. Vamos a hacer de cuenta que usted tiene razón, yo estoy equivocado.
І тоді, як останній аргумент, я сказав йому одну річ.
Dios no existe.
Добре, професоре, уявімо, що ви маєте рацію, а я не правий.
Pero dígame una cosa, ¿qué pasa si usted tiene un hijo de 20 años, un hijo único, a quien ama, por quien daría la vida, y ese hijo está hundido en las drogas y nadie puede hacer nada por él?
Уявімо, що ви маєте рацію, а я помиляюся, і Бога не існує. Але дайте мені на одне запитання відповідь.
La ciencia no pudo hacer, la tecnología no pudo hacer, el dominio propio no pudo hacer, las amenazas, el amor, el castigo, nada pudo rescatar a tu hijo de las drogas.
Уявімо, що у вас є 20-річний син, єдиний син, якого ви любите, за якого ви готові віддати своє життя. І цей син загруз у наркотиках, і ніхто нічого не може зробити.
Y tú acabas de probarme que Dios no existe.
Наука нічого не може зробити.
Entonces, ¿cuál es la salida para tu hijo?
Будь-які технології безсилі, самоконтроль не працює, погрози, любов, покарання – ніщо не може врятувати вашого сина від наркотиків.
Y en ese momento sus ojos se llenaron de lágrimas. Me dijeron, vamos a hacer un descanso, un recreo.
І ви тільки що довели мені, що Бога не існує.
Y salió. Al día siguiente me enteré que ese profesor tenía un hijo de 20 años, completamente hundido en las drogas.
Тоді який вихід для вашого сина? В цей момент його очі наповнилися сльозами, і він сказав мені: «Давайте зробимо перерву».
Y él acababa de probarme que no existía Dios, cuando Dios era el único que podría ayudar a su hijo.
І він пішов. Наступного дня я дізнався, що цей викладач має 20-річного сина, який повністю підсів на наркотики.
Algunos meses después, yo terminé el curso y ya me estaba regresando a Brasil.
І він доводив мені, що Бога немає, тоді як Бог був єдиним, хто міг би допомогти його синові. За кілька місяців я закінчив навчання і збирався повертатися до Бразилії.
Me despedí de los profesores y cuando estaba entrando al elevador, él entró atrás de mí.
Я попрощався з викладачами, і коли входив до ліфта, він увійшов слідом за мною.
Bajamos 20 pisos y él no decía nada. Pero cuando llegamos al primer piso, él me abrazó y me dice, pastor,
Ми спустилися на 20 поверхів вниз, і він нічого не сказав мені. Але коли ми опустилися на перший поверх, він раптом обійняв мене і сказав: «Пасторе, ви знаєте, що я не вірю в Бога.
usted sabe que yo no creo en Dios, pero usted cree en Dios. Por favor, pastor,
Але ви вірите в Бога.
ore por mi hijo.
Будь ласка, пасторе, моліться за мого сина.
Pídale a su Dios por mi hijo, que tenga clemencia de mi hijo, que tenga compasión de mi hijo.
Попросіть свого Бога за мого сина, щоб він помилував мого сина, щоб змилувався над моїм сином». Я відповів: професоре, це так просто звертатися до Бога, просто здайтеся, віддайте себе Ісусу.
Yo le dije, profesor, es tan simple para usted clamar a Dios. Simplemente ríndase, entrégese a Jesús.
Але повір, дорогий друже, іноді упередження настільки важкі, що цей професор не зміг подолати свої упередження і не зміг віддатися Ісусу.
Pero te digo, querido, a veces los preconceptos son tan duros que mi profesor no pudo vencer sus preconceptos y no pudo entregarse a Jesús.
На жаль, я не знаю кінця цієї історії. Але я хочу спитати тебе, чи переживаєш ти трагедію у своєму житті?
Yo no conozco el fin de esa historia.
Можливо, ти переживаєш у своєму житті досвід, коли розумієш, що потребуєш Бога, але з якоїсь причини не віриш у нього.
Pero yo te pregunto a ti, ¿estás viviendo un drama en tu vida? Pero por algún motivo tú tampoco crees en Dios.
Кілька років тому я проповідував тут, в Україні, і коли я йшов зі служіння, я зустрів на вулиці великого, високого, міцного чоловіка, і він плакав.
Yo estaba aquí en Ucrania predicando hace unos años atrás. Y cuando estaba saliendo de la predicación En la calle a un hombre corpulento, alto, estaba llorando y me impresionó porque un hombre gigantesco llorando era así sorprendente.
Я був приголомшений, тому що величезний чоловік плакав. Це було так незвичайно. І коли він зрозумів, що я пастор, який щойно проповідував, він обійняв мене і сказав: «Пасторе, мені треба вірити.
Y cuando él se dio cuenta que yo era el pastor que acababa de predicar, él me abrazó y me dijo: pastor, yo necesito creer.
Моє життя перевернулося. Мені треба вірити, але я не можу повірити. Я не знаходжу в собі сили повірити, пасторе.
Mi vida está de cabeza para abajo.
Допоможіть мені повірити».
Yo necesito creer, pero no puedo creer, no logro creer.
Любий друже, якщо ти не здатний вірити там, де ти перебуваєш, встань на коліна.
Pastor, ayúdeme a creer.
Або навіть сидячи, звернись до Бога і скажи: «Господи, мені потрібно вірити, допоможи мені вірити».
Oh, querido, si no eres capaz de creer, ahí donde estás, arrodíllate, o sentado, clama a Dios y dile: Señor, yo necesito creer, ayúdame a creer.
Ти дорогоцінний для Бога. Бог дуже любить тебе.
Tú eres precioso para Dios, Dios te ama mucho.
Він може зробити переворот у твоєму житті.
Él puede revolucionar tu vida, Él puede hacer maravillas en tu vida, pero no va a hacer nada sin tu permiso.
Він може творити чудеса у твоєму житті, але Він нічого не робитиме без твого дозволу.
Entonces, en este momento, entrégale tu vida a Jesús.
Тому в цей момент віддай своє життя Ісусові. Звернись до Бога у своєму серці та зателефонуй за номером, який зараз з'являється на екрані, просячи про допомогу, просячи про біблійний курс.
Clama en tu corazón y entra en contacto con la dirección que está apareciendo en la tela, solicitando ayuda y solicitando el curso bíblico.
Хай Господь благословить тебе.
Que Dios te bendiga ricamente.
Ти прости, мій любий Боже, те, що гріх в мені живе. Вірю в те, що допоможеш і введеш в життя нове, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя. Кожну стежку мою знаєш, і думки мої сумні, всі гріхи Прощаєш і даєш життя мені, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя. І тепер я на колінах, Боже, дякую тобі, що простив мої провини, був розп'ятий на хресті, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя, ти моє життя.